Спробуємо спіймати удачу. Сьогодні на аукціоні у нас BMW i4 40. Автомобіль має пробіг всього-навсього 14 тисяч миль. Автомобіль 15 400 стартова ставка, і ми зараз спробуємо прийняти участь в аукціоні по ньому. Пошкодження невелике в передній лівій частині біля фари та в лівій задній частині біля заднього фонаря. Все інше в автомобіля без пошкоджень. Автомобіль має цілу безпеку, в статусі Run and Drive заводиться і їде. У нього просто класна комплектація, шикарний такий рижий салон, величезні екрани за кермом, по центру автомобіля, і взагалі виглядає він просто вау, начебто якийсь космоліт. Ці автомобілі є в комплектації 35, 40, а також М50. Звісно, М50 будуть торгуватися на аукціоні надзвичайно дорого. Ну що ж, у нас ставочка вже трішки підросла, ви бачите, росте на очах. Торгуємо 18.